Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про коня. Кінь – це теж свійська тварина. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Кінь – це красива, граціозна тварина. У нього гарна довга голова, гнучка шия, довгий тулуб і чотири високі тонкі ноги, а на них копита. Тулуб вкритий густою блискучою шерстю, а шия коня прикрашена, правильно, густою гривою. На лобі є чубчик, а ззаду у коня довгий хвіст. Їх забарвлення може бути різним. І рябі, і руді, і чорні, сірі, білі. Їдять травичку, сіно, овес, хліб. Коні корисні для людини. Вони використовуються в господарстві для перевезення людей та вантажів. А ще коні – це друзі для дітей і дорослих. Вони дарують своїм господарям радість і хороший настрій. Колись кінь був вірним товаришем козака. Зараз в Україні кінь – це символ вірності, відданості і волі. А тепер пропоную вам зі звичайних паличок для кави, для морозива створити образ коня. Ну, починаємо. Це в нас буде тулуб. Тепер дві довгі передні ноги і дві довгі задні ноги. А на ногах копита, пам'ятаємо? Тепер хвіст, довга шия гнучка і голова. Спробуйте і ви.